Наші вдома. п'ятого лютого в Україну з російського полону повернули ще сто п'ятдесят наших захисників. Це солдати, сержанти й офіцери, воїни військово-морських сил, які потрапили в полон у Маріуполі та Запорізькій області, бійці повітряних сил, військові десантно-штурмових та сухопутних військ, нацгвардійці, прикордонники, тероборонівці, а також поліцейський. Деякі з них перебували в полоні понад два роки. Як повідомив голова ем ве ес Ігор Клименко, серед звільнених є бійці у важкому стані. Попереду в них тривала реабілітація та відновлення.
Саня, ты крестник.
О, крестный, привет.
Опять вот.
Здорово.
Сынок наш пришел.
Как ты, как ты? Как вы?
Я нормально, с возвращением.
В начале, да, впереди автобуса.
Спасибо, спасибо большое, спасибо.
Кум, тут. Где вы?
Ну, показываю, смотри. Все прекрасно, Саш, не плачь.
Спокуха родная.
Спокуха, родная.
Ростик, сейчас папу дам.
Алло? Алло, привет, привет, Ростик. Я вас, я за вами дуже скучаю, дуже.